Мовчання – кращий спосіб відповіді на безглузді питання. В моїх очах настільки тихий омут, що навіть чорт обходить стороною. Рецепт молодості. Радійте кожній дрібниці і не нервуйте через кожну сволоту. Якщо не вдається зійтися ближче, люди розходяться якомога далі. Ну не мінятися ж мені через кожного ідіота. Так, я ревнива людина, але якщо я ревную, то ця людина дійсно багато значить в моєму житті. Одного разу вдарив, вдарить знову, одного разу зрадив, зрадить знову. І питання вже не в тому, чи гідна людина другого шансу, а чи потрібне знову тобі це пекло. Наше життя – це гра, правила якої нам невідомі. Краще обдумувати, ніж плескати вухами, але якщо мізків немає, варіантів не залишається. Буває, що у тебе 100 друзів онлайн і ні з ким поспілкуватися, а буває, що одна людина в онлайні і твої пальці не відриваються від клавіатури. Не люблю, коли моє навіть словами чіпають. За грубим характером ховається ніжне серце. Даючи собі слово, бійтеся самого себе. Сяду за комп'ютер і напишу усім усе, що я про них думаю, а завтра скажу, що мій аккаунт зламали. У кожного мовчання свій сенс. Як справи? Не скаржуся. Це погано, друже. Значить, ти страждаєш мовчки. Самотність або озлоблює, або вчить незалежності. Смішно, коли вогонь у твоїх очах шукає той, хто його погасив. Несправедливо влаштоване життя. Близькі люди далеко, далекі близько, а недалекі всюди. І нехай доля несправедлива, але життя гра, тож грай красиво. Дівчину знайти легко, складно знайти дівчину, гідну стати дружиною.
Чутки – річ цікава, стільки нового про себе дізнаєшся. Якщо твоя ситуація повна дупа, значить, її потрібно привести в форму. Обговорюють за спиною? Так, нехай обговорюють, подій у моєму житті вистачить на всіх невдах. Записати б тишу і врубити її на повну гучність. Найвища насолода – зробити те, чого, на думку інших, ви не можете зробити. Важче, ніж підкорити гори, тільки не скрутити собі шию. Якщо тобі важко, значить, ти піднімаєшся вгору. Якщо тобі легко, значить, ти летиш у прірву. Запам'ятай, все, що можна купити за гроші, вже дешево. Любов і прихильність. Ми часто плутаємо ці почуття. Навіщо слова, якщо говорить душа? Багато людей живуть не живучи, а тільки збираються жити. У вас є вітрила, а ви вчепилися в якір. На кнопку «Мені подобається» ніколи не натиснуть ті, хто заздрить. У кожній хвилині є щось величне, наприклад, щастя. Бережи тепло своєї душі, не витрачай його на смуток, злість, образи, адже воно гріє не тільки тебе, а й твоїх близьких. Час, втрачений із задоволенням, не вважається втраченим. Виходу немає, тільки з гробу, так що не скигліть. Твердо ставши на ноги, не забувай тих, хто піднімав тебе на руках. Занадто боляче було в останній раз, щоб ризикнути знову. Я зроблю 1000 кроків до тебе назустріч, але жодного навздогін. Чого б граблі не навчили, а серце вірить в чудеса. Не варто боятися щастя, воно швидко проходить. Стільки думок відразу в голові, а слів не вистачає. Довіряючи беззастережно людині, ти в результаті отримуєш одне з двох: або людину на все життя, або урок на все життя.